Вітаю вас, мої любі! Подивіться, на ліжку лежить лялька Оленка. Вона захворіла. Як ви гадаєте, що могло статися? Оленка пішла з подругами на прогулянку. Погода була прохолодна, а вона легенько вдягнена. От і захворіла. Подивіться, який настрій у Оленки. Вона весела чи засмучена? Так, вона засмучена. В неї болить голова, болить горло. А що потрібно робити з Оленкою, яка захворіла? Як допомогти ляльці? Кого необхідно викликати? Так, лікаря. Алло, лікарю, приїздіть, будь ласка, до нашої Оленки. Вона захворіла, в неї висока температура та болить горло. А ось і лікар. Лікар її послухає, перевірить горло. Лікар призначив постільний режим та лікувальний чай. Давайте приготуємо чай для Оленки. Пригадайте, будь ласка, з чого мама готує чай? Смачний чай з яблук, з ромашки, з м'яти дуже смачний чай, з вишень. Але під час застуди краще обрати лимон, ягоди малини, цвіт липи. Ось і заварили ми лікувальний чай для нашої Оленки. Пригощайся, будь ласка, та скоріше одужай. Що сталося з Оленкою? Так, вона захворіла. А який настрій у Оленки? Так, вона сумна. А який настрій буде, коли вона одужає? Правильно, вона стане веселою. Молодці, малята! Вправно попрацювали. Дякую вам за уважність. На все добре.